Російсько-терористичні угруповання продовжують збройні провокації проти українських військових на сході України. Основна активність ворога фіксувалася на Донецькому та Маріупольському напрямках. Так сьогодні, тридцять першого березня, о дванадцятій двадцять бойовики з танку обстріляли місто Авдіївку, а в дванадцятій сорок по цьому ж населеному пункту вели вогонь із сто двадцятидвохміліметрової артилерії. Крім того, із ста двадцятиміліметрових мінометів злочинці двічі обстріляли Опитне, а о чотирнадцятій п'ятнадцять противник із озброєння Б М П вів вогонь по наших позиціях в районі селища Піски. Також з чотирнадцятої нуль нуль до чотирнадцятої тридцяти в станиці Луганській відбулось бойове зіткнення між патрульно-мобільною групою українських десантників та підрозділами противника. Під натиском бійців АТО ворог відступив. Після обіду незаконні збройні формування зосередили вогневий натиск на Маріупольському напрямку. О п'ятнадцятій десять зі ста двадцятиміліметрових мінометів обстріляли опорний пункт на околиці Піонерського, а вже о п'ятнадцятій п'ятдесят бойовики розпочали мінометний обстріл Широкіного. Крім того, по цьому селищу бандити вели вогонь із сто двадцятидвохміліметрової артилерії, а о шістнадцятій п'ятнадцять по ньому били з танку. Продовжуючи провокації, російсько-терористичні угруповання о шістнадцятій тридцять розпочали бій проти наших сил в Широкіному. Загалом сьогодні, тридцять першого березня, з опівночі до вісімнадцятої години бойовики двадцять шість разів порушили режим припинення вогню.